Вишивка – це заняття землеробів.
Його витоки сягають скіфської доби.
До прийняття християнства
Вся вишивка є оберегом.
А ще й своєрідним документом.
Древня, самобутня та неповторна українська вишивка – наш код нації.
Що ж таке вишиванка насправді? Привіт, мене звати Лана, Совика звати Віта Миша Жуйченко, ви на каналі Куцоля про моду та кравецтво. І я сьогодні розповідатиму про те, як вишивали раніше, яку форму кітчу набрала вишиванка в період Радянського Союзу, про те, яку вона трансформацію пройшла в період відновленої незалежності України, а також як нарешті почати вишивати свою першу вишиту сорочку, якщо ви поняття не маєте взагалі, як це робити. Доєднуйтеся, тут буде багато чого цікавого. В крайньому випадку тут є тайм-коди. Найперше, що нам потрібно визначити, що таке вишита сорочка, що таке вишиванка, тому що ці поняття, вони не є тотожними. Насамперед, вишита сорочка, по суті, це натільний одяг, тобто це спідня білизна. Це те, що одягають на голе тіло, і що характерно для цієї сорочки, вона має вишивку. Причому, що її розміщення на жіночих і чоловічих сорочках, воно дещо різне. Для жіночих характерна вишивка на рукавах, на манжетах, на комірі, іноді на горловині, а також на подолі. Для чоловічих сорочок теж вишиті манжети, вишита горловина, вишита маніжка і, власне кажучи, вишивали те, що виднілося з-під основного одягу. Вишиванка, воно більш загальне, тобто це будь-який одяг, який містить на собі вишивку. Що варто зазначити, вишита сорочка, вона на території України, в принципі, появилася із елітарної культури вісімнадцятого століття, але набула масового поширення якраз із другої половини дев'ятнадцятого століття. І тут варто зазначити, що Україна не є унікальною у плані вишивки, тому що вишивали всюди. Іноді ми можемо також побачити ці містифікації про ем, давню єгипетську вишивку, яка нібито є вишивкою <laughs> древніх укрів, або про те, що трипільці вишивали. Нам цього не відомо, ми цього не знаємо. І ми не можемо це безапеляційно стверджувати. Вишивка як мистецтво, вона все-таки набула великої популярності на території України. Вона дуже відрізнялася відповідно до регіону. Що на це вплинуло? Насамперед, те, що вишивка, вона змогла хорошо адаптуватися уже на ті техніки, які існували в цих регіонах до її появи. Тобто це гаптування, це декоративне мистецтво, це килимарство, це, можливо, навіть частково гончарство. Відповідно, вишивка, вона набула ще й величезної популярності, тому що це був один із недорогих способів насправді показати якось свій статус, тому що той самий верхній одяг в українців, він міг коштувати цілі статки, тобто, для прикладу, керсетки і так далі.
Уже із другої половини дев'ятнадцятого століття, коли йде заборона на українську мову, коли Валуєвський циркуляр, коли Емський указ, відповідно, один із способів показати свою ідентичність, свою приналежність до народу, власне кажучи, це візуальні образи. І вишита сорочка в цьому плані, вона є дуже простим елементом, тому що її можна спокійно комбінувати із основним одягом, більш сучаснішим для того стану. Відповідно, вишивка саме як атрибут приналежності активно використовується сім'ями Лисенків, Драгоманових, Косачів. І тут ми також бачимо активне носіння вишивки у поєднанні із костюмом європейським. Часто можна зустріти думку про те, що інфлюенсером цього образу вишитої сорочки з європейським костюмом є Іван Франко. Однак мені здається, що на популяризацію цього більше вплинули якраз театральні групи, які подорожували по території України саме в цих образах. Зокрема, можна згадати також концерти Гната Хоткевича, коли він виступав у вишитій сорочці, у звичайному костюмі, і по спогадах очевидців це справляло величезне значення. І потім, наприклад, якщо ми передивляємося фотографії початку двадцятого століття, ми часто бачимо це поєднання. І варто сказати, що вишита сорочка, вона проходить якусь певну свою еволюцію, тобто вона все більше стає вишиванкою. Зокрема, якщо ми глянемо період НЕПу, на період Галичини до більшовицької окупації, ми дуже часто можемо побачити сучасні, в принципі, на той час образи, але із елементами вишивки. Стосовно вишивки в період Радянського Союзу, насправді тут не все так однозначно, і, напевно, це одна із найскладніших частин мого сценарію, тому що, з одного боку, вишиту сорочку як таку в Радянському Союзі не забороняли, і в період Хрущова вона навіть була частиною ділового костюму, причому, що у магазинах навіть продавали спеціальні вишиті вставки, які можна було самостійно пришити до класичної сорочки. В цей же період активно проводяться етнографічні експедиції по селах, де занотовуються узори, які були притаманні для того чи іншого регіону, і потім кращі зразки із цього публікуються у радянській жінці, а також в різноманітних журналах Радянського Союзу. Крім загальних узорів, також натоюються шви, це викладається. Разом із тим, більшість сучасних майстрів вишивки незалежної України, вони якраз походять із школи вишивки Радянського Союзу, і це не потрібно забувати.
Разом із тим, Радянський Союз, він доклав величезних зусиль для того, щоб врешті-решт знищити традицію вишивки, і, в принципі, частково їм це вдалося. Ми до сих пір маємо розгрібати наслідки такої політики. Перший злочин Радянського Союзу заключається саме у законсервуванні вишивальної традиції. Відповідно, так, з одного боку, він зберігав зразки із того чи іншого регіону, але ці зразки, вони вибиралися вибірково і, в принципі, зберігали ті речі, які, в принципі, ідейно підходять для Радянського Союзу. Тобто, якщо потрібно було показати, що цей регіон має ось такий узор, то в основному такий узор і збирався. І ось така вибірковість, вона дуже негативно вплинула потім на зберігання тих чи інших артефактів. Адже в Радянському Союзі була ось дуже чітка догма. Те, що в музеї, те, що в книжці, це правильно, а те, що ви зберігаєте, то це якась відсебятина, і це те, що не має нічого спільного з традицією. І це призвело до того, що багато людей, вони почали бездумно просто знищувати свій спадок. Тобто вони могли викидати вишиті рушники, вишиті сорочки своїх предків, просто із-за того, що вони навіть не сприймали, що це щось цінне, тому що ну, в музеї ж показано інше, значить те, що є в тебе, і якщо воно відрізняється, значить воно не має ціни. Разом із тим, це зараз має дуже негативні наслідки, адже скупщики, вони, користуючись цим, цією практикою, вони скуповують дорогі артефакти, тобто вишивки дев'ятнадцятого століття, які зараз насправді мають величезну ціну для будь-якого етнографа або для людини, яка розуміє цінність цих речей. Другий злочин Радянського Союзу проти української вишивки заключається в тому, що він її позиціонував виключно як щось народне, як щось селянське, і відповідно те, що в принципі прикольне, але те, що дуже архаїчне, те, що було до індустріалізації. Відповідно, для людини сучасної, для людини технічної, яка вірить в технології, для якої космос ближче, вишивка – це щось таке несерйозне, це те, що слід подивитися лише раз в музеї і забути, щоб не бути, не дай Бог, причетним до цієї маленької культури. Відповідно, будь-який одяг із вишитим орнаментом, він сприймався як застарілим, а людина, яка таке носить, як просто якийсь ретроград, який не вірить в передові технології. І періодично таке відношення до сих пір навіть можна зустріти, прогулюючись в народному строї у на Хрещатику або на будь-якій іншій вулиці міста. Третій злочин радянської влади проти української вишивки – то це свідоме спрощення. Причому, що Нам якраз показували ці максимально всраті орнаменти, максимально криво зроблені, саме як надбання українського народу. І якоюсь мірою це дуже викривило розуміння про те, якою є насправді українська культура. І наслідки такого спотворення ми до сих пір маємо, тому що в принципі, навіть зараз багатьох людей дивує те, що в Україні, о Боже, був дорогий одяг, були якісь дорогі орнаменти, про те, що навіть той самий кунтуш є елементом традиційного одягу українців. До речі, про кунтуш я знімала окремо, можна подивитися ось в цьому відео. Почасти таке двояке ставлення до української вишитої сорочки збереглося і в період відновленої незалежності України. І, в принципі, встає запит на те, щоб більше досліджувати вишиту сорочку, дізнаватися про неї більше. Як наслідок було створення у дві тисячі шостому році студенткою Чернівецького університету Олесією Воронюк Дня вишиванки. По суті, він спочатку був просто флешмобом, згодом цей день він набував більш масового характеру, але, в принципі, до чотирнадцятого року, до початку російсько-української війни, він все-таки був більш маргінальним. Уже масового характеру він набуває після чотирнадцятого року, коли є величезний запит на консолідацію суспільства, а також на показ національної ідентичності. І в цей час дуже багато з'являється різноманітних дослідницьких проєктів, і все більше брендів вони починають активно експериментувати із узорами, із кроями і робити вишивку більш сучасною. В принципі, як на мене, це закономірний розвиток вишитої сорочки. Якби, напевно, не Радянський Союз, то ця б традиція розвивалася ще у період минулого століття. Але разом із тим, в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому величезна кількість зберігається тяглості до кітчевої радянської культури. Власне кажучи, я цей день дуже довго ігнорувала, тому що він мені здавався фальшивим, він мені здавався лицемірним, він асоціювався з людьми, які мають дуже сумнівні політичні погляди, але конкретно в цей день вони надягають на себе обличчя патріота. І, власне кажучи, я себе ніколи не асоціювала з цим днем, тому що я не вважала себе причетною до цієї традиції, адже в моїй сім'ї не вишивали. Незважаючи на те, що я походжу із середньої Наддніпрянщини, відповідно, чотири коліна моїх родичів із папиної, з маминої сторони, вони є автохтонним населенням, вони фактично були на території Уманщини, а також Тальнівщини. Тим не менше, навіть на час молодості моїх дідусей і бабусь цей одяг вважався застарілим.
Збереглися фотографії із фотоательє початку двадцятого століття, там, де мої предки в народних строях, але це був більш декоративний одяг, і навіть за згадкою моєї бабусі, ну, вони так не ходили. Тобто це було, власне кажучи, для фото. І коли я щиро питала, чому вона не вишивала, вона щиро відповідала, що це гаяння часу і можна набагато раціональніше цей час використати. Зокрема, вона, наприклад, побудувала три будинки, перед тим спроєктувавши їх. Тому, якби, я, в принципі, довіряла її словам. Інша моя бабуся, вона просто купувала вишиті сорочки, причому, що якраз вона купувала вишиванки і досить екстравагантного крою, тобто в неї були навіть вишиті сорочки на салатовій тканині. Це не тому, що був дефіцит якоїсь тканини, просто їй так хотілося. Відповідно, мене ця традиція вишивальна, вона мене не оточувала. І коли в цей день всі починали говорити про те, що в нас в Україні всі вишивали, для мене це було, ну, дещо лицемірним, тому що в моїй сім'ї було не так. І з початком повномасштабного вторгнення ставлення до вишитої сорочки знову дещо змінюється. Вона стає маркером не лише національної ідентичності, а і символом того, що хочуть знищити і що в умовах війни дуже важливо зберегти. Зокрема, є безліч історій від людей, які, покидаючи окуповані території, вони намагалися забрати із собою вишиті сорочки, тому що це є символом певного зв'язку із цими землями, який був до окупації. І цю пам'ять дуже важливо зберегти. Відповідно, уже зараз вишита сорочка, вона набуває певного сакрального сенсу, причому, що характерно, вона не мала цього сенсу у дев'ятнадцятому столітті, коли, в принципі, ця традиція масової вишивки, в принципі, зародилася. І я вважаю, що в цьому немає нічого поганого, це навпаки, насправді досить хороша нова традиція. Те, що вона нова, не означає, що вона погана. І ця та традиція, до якої дуже хочеться долучитися. Якщо ви хочете долучитися до цієї традиції, тут насправді є декілька шляхів. А перший – це якщо у вас є певна вже збережена традиція у сім'ї, тобто якщо у вас є вишиті сорочки від ваших родичів. Найперше, що ви можете зробити, крім того, щоб зберегти, це зробити репліку. І краще звернутися взагалі до людини, яка вишивкою займається, тому що вона зможе вас зорієнтувати по швах, по особливостях цієї вишивки. Відповідно, також можна заплатити гроші за те, щоб вам створили схеми на основі вишитої сорочки, адже Як правило, там можуть бути дуже специфічні шви, неочевидні для людини, яка не вишиває. Якщо ж у вас немає такої традиції, якщо у вас немає збережених вишиванок, але дуже-дуже хочеться чогось автентичного, звичайно, напрошується думка просто купити старовинну сорочку із кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, але тут я б закликала вас бути дуже обережними, тому що потрібно розуміти, що цінність таких речей навіть не стільки в їх старовинності, а в тому, з якого вони регіону походять, яким чином вони були зроблені, ким вони були зроблені. І ця річ, вона насамперед є еквівалентом пам'яті для конкретної сім'ї. Ви повинні розуміти, що тепер на вас є пряма відповідальність по збереженню цієї сорочки. Її не можна носити. Носіння вбиває пам'ять про нашу культурну спадщину. І з одного боку тут є певний парадокс, тому що багато людей, які купляють старовинні речі, вони із щирим бажанням вважають, що таким чином продовжують традицію, але по суті вони знищують традицію, тому що матеріальна спадщина, вона вичерпна. І що важливо, також записати регіон походження, записати якомога більше про людину, яка це вишила, просто для того, щоб зберегти цю інформацію. В принципі, в нас немає зараз ще процедури чіткої паспортизації вишивки, але вона буде згодом. І насправді це доволі тривалий процес, тому що він робиться ентузіастами і без допомоги держави, і через це ці процеси робляться значно довше, чим могли би бути, але хорошо, що вони взагалі робляться. Якщо ж у вас взагалі немає вишитої сорочки, якщо ви її не хочете купувати в жодному випадку, але хочете чогось справжнього, автентичного, чогось свого, і ті вишиті сорочки, які вже продаються в сучасних магазинах, вони вам не підходять, не подобаються. Що робити в такому випадку? Стосовно вишивки, якщо ви хочете вишити щось справжнє автентичне, я дуже не рекомендую використовувати такі набори, тому що вони дещо сумнівні і, як на мене, вони не репрезентують в повній мірі той регіон, з якого ви можете походити. І крім того, вони містять у собі тканину, яка дуже низької якості, і, по суті, ви просто витратите час, витратите свої зусилля, і ваш результат буде, але, можливо, не таким, яким він міг би бути при іншій тканині і при іншому підході. Але якщо ви дуже боїтеся почати вишивати безпосередньо уже на тканині, то, в принципі, можете взяти якийсь простий набір Чисто потренуватися, повчитися. Що важливо знати, якщо ви хочете вишити автентичну якусь свою унікальну сорочку. Насамперед, регіон, з якого ви походите, або регіон, в якому ви хочете вишивати. І тут я б рекомендувала все-таки використовувати етнографічні праці, вони по різних регіонах різні, в залежності від того, що вас цікавить. Можна також подивитися загальну інформацію на сайті Гончара, але там доволі обмежена інформація. Тобто, якщо вам повезе знайти свій район, ну, тоді вам просто повезе. Що дає прив'язка до регіону? Насправді величезну кількість інформації. Це, по-перше, силует, який був притаманний для сорочки, Остап, привіт. Також дає інформацію по візерунку і по тих швах, які могли використовувати для вишивки в цьому регіоні. І маючи цю інформацію, ви вже зможете розробляти самостійну схему відповідно до вашого запиту, до вашого концепту. Друге, що важливо розуміти, це концепт самої вишивки, тобто, що ви хочете сказати своєю вишитою сорочкою. Я розумію, що для багатьох, в принципі, це може бути неважливо, тому зразу прогортуйте. Але для мене було важливо створити загальний концепт, мені важливо було зробити цю вишиту сорочку не просто красивим виробом, а щоб він щось означав для мене. І тут я максимально відштовхувалася від традицій, які були в Україні. Відповідно, по тому, як вишивали, вишивали те, що бачили навколо себе. Відповідно, мені хотілося прив'язати саме із Тальнівщиною. І коли я почала дивитися автентичні узори для Тальнівщини, я не мала змогу поїхати, зокрема, в місто для того, щоб, можливо, пошукати когось, попитати вже із місцевих. Але я орієнтувалася, власне кажучи, на асоціації з містом. І якщо говорити про природу, то найперше, що в мене асоціюється, це надзвичайно красиві луки. Відповідно, мені хотілося перенести ті польові квіти, які я запам'ятала з дитинства, на свою вишивку. Тут я стилізувала деякі рослини, це пижмо, це петрові батоги, це волошки, це полин. І маючи приблизне уявлення, як ці рослини виглядають, я вже на основі них робила візерунок. А насправді ця вишита сорочка, вона ще не до кінця зроблена, тобто тут ще будуть манжети і буде вишитий поділ, але я просто знімаю відео швидше, чим вишиваю. А третє, що є також дуже важливим, це вибір тканини і вибір, власне кажучи, крою. В принципі, автентичний крій можна витягнути із сайту Гончара, але я, в принципі, з ним уже працювала, він для мене був непрактичним. Відповідно, я зберігаю Той силует, який притаманний для вишитої сорочки, я використала крій реглан. Так як я, в принципі, в цьому розбираюся, для мене це було неважко. Відповідно, я не закривала плечову виточку і нагрудні виточки я перевела в горловину, зберігаючи ось оцей силует зубцювання, який притаманний саме для вишитої сорочки мого регіону. Стосовно вибору матеріалу, для мене було дуже важливо знайти ту текстуру, яка мені буде приємна, і мені дуже хотілося, щоб все-таки ця текстура вона нагадувала мішковину, тому що е, я хотіла асоціювати це із своєю родиною. Моя бабуся, вона дуже багато тканини пряла, відповідно, збереглася домотканне сукно, і воно якраз із дуже крупними нитками, тобто воно максимально схоже до того полотна, яке зараз на мені. В принципі, та тканина, вона була не для одягу, вона була просто для господарства, але тим не менше мені дуже хотілося саме цю текстуру уже у своїй майбутній вишиванці. Відповідно, я дивилася тканину на таких сайтах, як Світльоно та Едельвіка. І насправді мені дуже сподобався саме другий сайт, тому що там був зручний фільтр по тканині, по щільності дірочок, і я вибирала собі максимально крупні нитки для того, щоб було легко вишивати і для того, щоб була збережена ця текстура мішковини. Також я не сильно спиралася на те, щоб ця тканина була натуральною, тому що я із самого початку хотіла робити вишиту сорочку із підкладом, тому що мені, в принципі, не дуже подобаються речі, які просвітлюються, і навіть якби це був льон, я б все одно робила підклад. Для підкладу використала натуральну бавовну, в принципі, це дуже зручно при носінні, нічого не кусається і, в принципі, ця тканина є зручною. Стосовно самих ниток, то тут я теж використовувала ті нитки, які були в наявності. В наявності в мене були Д М Ц, і потім я, в принципі, я дізналася, що раніше у дев'ятнадцятому столітті теж цими нитками вишивали. Потім я вже, коли почала більше це досліджувати, я зрозуміла, що можна брати будь-які нитки в залежності від того узору, який ви хочете відтворити. Дякуючи інтернету, є величезна кількість відео на YouTube, і, в принципі, якщо вам цікаво, ви можете по пошуку знайти щось самостійно. Я ж додам основні канали, по яких я дивилася, у свій телеграм-канал. Ви можете переходити за посиланням, доєднуватися, якщо вам цікаво. Там я в основному пишу виключно про пошив, тому якщо ви самі шиєте, я думаю, що вам цей канал також буде цікавим. В принципі, Я вибирала Д М Ц також по тому, що ці нитки завжди доступні, у них величезна палітра і можна підібрати максимально близькі кольори, які потрібні. Це насправді було не так просто, тому що спочатку я підібрала кольори просто красиві і вийшла така вишивка, вона вийшла не дуже красивою. Потім я вже підбирала більш продуманіше. І, в принципі, при підборі ниток я зрозуміла, що вишивка білим по білому – це взагалі не про вишуканий смак, а це про лінь, тому що це завжди дасть безпрограшний варіант візерунку. А ти попробуй скомбінувати різноманітні кольори для того, щоб воно виглядало органічно. Тому я навіть не здивована, що в деяких місцях білу вишивку сприймають як щось навпаки примітивне, хоча вона дуже вишукано виглядає, я собі теж її колись вишию. Уже коли я вишила сорочку, в мене взагалі змінилося ставлення до вишивки і, в принципі, до тих якихось певних стереотипів, які я мала. Насамперед, змінилося ставлення до брокарівської вишивки, тому що зазвичай мені здавалося, що це щось дуже примітивне і це, власне кажучи, те, що спотворює українську традицію. Але коли я вже вишивала по схемі, я зрозуміла, що це всього лише схема, тобто її можна адаптувати під тканину, її можна скомбінувати з іншими нитками, її можна по-іншому розташувати, і, в принципі, це також уже є елементом творчості, тому, можливо, не потрібно так знецінювати <laughs> саме ці візерунки, тому що те, що вони масові, не означає, що вони погані. Друге, що було для мене відкриттям, те, що вишивка, вона може просто приносити задоволення, вона може розважати, вона може якоюсь мірою розслаблювати, тому що <laughs> я вишивала цю сорочку в період блекаутів, і для мене це було дуже сильне розвантаження від того стресу. Я зараз розумію, що я можу звучати, ну, інфантильно, тому що в багатьох українців набагато більший стрес. І з цим хочеться сказати, що не забувайте донатити, особливо на Покровський напрям, тому що зараз для України це дуже важливо і взагалі для нашої державності. Тим не менше, мене вишивка дуже заспокоювала, і мені здається, що якщо ви страждаєте на якийсь стрес, то просто спробуйте вишити, тому що це розвантажує мозок. Інше, що я зрозуміла, що сприйняття вишивки як чогось сакрального, воно унеможливлює якоюсь мірою імпровізацію, і Часто імпровізація в вишивці, вона є важливішою. І якщо чогось дуже боятися або щось дуже сакралізувати, то виникає оця ж радянська спокуса просто це покласти в музей і більше ніколи цього не торкатися, більше ніколи це не використовувати. При вишивці я би не рекомендувала це робити, тому що все-таки це те, що хочеться створювати, це те, що хочеться передавати дітям, це те, що хочеться дарувати своїм коханим, тому що це певна частина уже вашого світогляду. Який ще один дуже важливий аспект при вишивці, я взагалі по-іншому подивилася на народну культуру. Мені було надзвичайно цікаво досліджувати свій регіон, мені було цікаво вишукувати фотографії з цього регіону і, в принципі, якщо у вас є можливість таким чином досліджувати свій етнорегіон, своє походження, на вас насправді чекає величезна кількість відкриттів, і тут я вам теж щиро заздрю, тому що я сама є учасницею цього безмежно цікавого процесу. І, в принципі, якщо ви додивилися до цього моменту, я буду дуже рада в будь-якій вподобайці, коментарю, також якщо ви цим відео поділитеся із своїми друзями, і якщо підпишетеся, тому що насправді тут буде багато ще цікавих відео. Тому почуємося!